Природа змусить вінничан провести уікенд на дивані. В області готуються оголосити штормове попередження через потужні снігопади. Їхній мікс з дощем прокотиться всією Україною. Таке погіршення погодних умов викликане переміщенням її територією активного циклону з Балкан. Ефект від рясних опадів та заметілі посилиться мінусовою температурою.
Температура повітря знову знизиться до 6-11 градусів морозу у західних та північних областях і до 2-7 градусів морозу на решті території України.
Вінницькі надзвичайники такий температурний режим прогнозують на денний час. Очікують, що вночі стовпчики термометрів опускатимуться до мінус 12 градусів, та й снігопади у вихідні не припиняться.
Встановлено цілодобовий контроль обстановки щодо надзвичайних ситуацій, пов'язаних із складними погодними умовами. Адже за прогнозами сильні снігопади, хуртовини, заметілі, налипання мокрого снігу, ожеледь триватимуть і в найближчі 2 дні.
До нестабільності березневої погоди комунальники міста готувались. ЖЕКи ще о 8 ранку відправили 500 двірників та два десятки міні-тракторців розчищати двори висоток. Шляховики до автомагістрали взялись трохи пізніше. Кажуть, вдень зробити вдається не надто багато.
Вдень мішають машини. Культура хотілося б, щоб була лучше. Ніхто не пропускає, ніхто не дивиться на мигалки. Вроді для них робимо.
Тому масовий наступ на снігові заноси та ожеледицю в шляховому управлінні планують зробити вночі. І люди, і техніка працюватимуть цілодобово. До того ж зима, що затягнулась, обмежила комунальні запаси посипних матеріалів.
Дороги посыпаются песчано-соляной смесью, только спуски и подъемы. Прямые участки посыпаться не будут в связи с тем, с ограниченностью количества материала противоскользящего. Если брать идеал и интенсивность выпадения снега до 15, до 20 сантиметров, как обычно, то надо 350 тонн соли в смену.
В перші ж години заметілі вулиці міста вкрив майже 20-сантиметровий шар снігу. В екстрених службах очікують, з неба знову впаде одразу ж кількадобова його норма. Аби впоратись з навалою, знадобиться час. Надзвичайникам вже довелось рятувати дальнобійників зі снігового полону. Не наражати себе на неприємності радять вінницьким водіям в ДАІ. Кажуть, краще пересидіти негоду вдома. Якщо ж сісти за кермо все ж доведеться, подбати про безпеку.
В першу чергу, щоб гума відповідала погоднім умовам, які на сьогоднішній день є. З собою обов'язково тепла одежа повинна бути додаткова, повний бак пального в транспортному засобі. З собою також повинно бути харчування, обов'язково термоси з теплим чаєм.
На боротьбу зі стихією у вихідні в місті піднімуть не лише комунальників та екстрені служби, допомагатимуть і солдати військових частин, і курсанти училища цивільного захисту.